Вітаю вас на сторінках канала Світ колекціонера. З вами Yarko Coins, і те, що ви побачите в цьому відео, для багатьох із вас буде великою новиною. Ви побачите це вперше, і це достойно лайку. Прожміть його прямо зараз. І так, монета п'ять гривень, дизайн якої ви бачите зараз, для багатьох з'явилася в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Щоправда, багато із вас скаже, що Національний банк України презентував цю монету ще чотирнадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року, і на ній значився саме дві тисячі вісімнадцятий рік. Але на ваших екранах ви просто зараз бачите самі перші відтиски монети. Це були пробні відтиски. Ця, власне, аверс і реверс навіть ще не мали гурта, але, як ви бачите, пробні відтиски з дійсним аверсом і реверсом були розроблені і готувалися ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. А лишень в дві тисячі вісімнадцятому році були віддруковані, а, відкарбована монета, яку Національний банк України і презентував в березні, і вже двадцять сьомого квітня дві тисячі вісімнадцятого року ввів в обіг замість паперових купюр одну та дві гривні монетами. А п'ять гривень вже звично для нас ми маємо, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року. п'ять гривень дві тисячі вісімнадцятого року а, так і залишилась в пробних екземплярах. Можливо, хтось із них якимсь чином і має ці монети. Напишіть, можливо, в коментарях хтось зможе похизуватися такою монетою п'ять гривень дві тисячі вісімнадцятого року. Але в більшості з нас є самий перший е, рік карбування, це п'ять гривень дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Власне, став лайк, підпишись на канал, щоб нічого цікавого не пропустити.